Пронто-пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям, які ви проходите. Ставите на щасливі вехи вашого життя. Добавляйтесь в мою групу Telegram, ви і так додаєтесь. Амулети зараз чекати треба десь тиждень, дуже велика черга. І так, чи ЗГАДУЄ він про вас? Дівчата, тут двійка мечів. Кажуть, що раніше він щось і згадував, і не згадував, все гадав думку щодо вас, класна ви чи не класна, погана чи погана, потрібна ви чи не потрібна. Але, але ви не проявляєтесь, хоча він очікував на це, на ваше проявлення. Так чи ЗГАДУЄ він про вас? Верховна жриця, він думає, що ви відьма, та ще відьма, яка щось робить йому. Так, він, він розуміє, що ви кохаєте себе. І він думає, що у вас там багато чоловіків зараз, і ви вибираєте між ними. Чи ЗГАДУЄ він про вас? Аркан Дурак. Він почав новий етап свого життя, дівчата, зараз. Угу. І причому він, знаєте, він націлений на цей етап життя впроваджувати довгий час. А що це за такий етап життя? Королева мечів. Це яка жінка? Це про вас із минулого, яка, він знає, холодна, яка знає, що вже не прийме ніяких байок. І що? І що? Ну, він знає, що він розбив вам серце, тому що багато вам розказував ілюзій, фантазій, вигадував. Ну, тобто співав вам пісні, казки, а ви в це вірили. Дівчата, я його не захищаю, але ми самі віримо, бо в це хочемо, тому ніколи не звинувачуйте чоловіка. І не звинувачуйте себе. Робіть висновки і йдіть далі. Так чи ЗГАДУЄ він про вас? Аркан смерть. Ні, вже не ЗГАДУЄ, все закінчено. Угу. Хоча почуття є. І тут, дівчата, він каже, що, що те, що він отримав, це по справедливості, дівчата. Тобто він розуміє, що все сталося правильно, що він сам у всьому винен. Хоча тут він якби і розуміє, але ніколи про це не скаже, бо все рівно він думає, що з ним так повинно було не вчинятися. Що ні, що це так можна робити тільки не з ним, я про вищі сили. Він про вас спостерігає. Довгий час спостерігає. Чи ЗГАДУЄ він про вас? Дівчаточки, все закінчено. Він розуміє, що ви на коні, що ви отримали перемогу. Він про вас згадує, але, на жаль, бачу, він тут збирається діяти. Угу. Він поч... Він хоче почати новий етап життя, де ви вже в минулому, жінка із минулого. Так. Ось так.